Завершився день, чесно кажучи, було виснажливо, але я знаю, що хоч ми всі втомлені, але при цьому ви уважно стежите за новинами з Москви, що там, як там переговори американської делегації з Путіним. Дивіться, зараз проводити з Путіним перемовини щодо України, це приблизно, от я приїхав додому, сів і кажу: Пузан, а давай сьогодні ввечері не підемо гуляти. Отака в мене до тебе є переговорна позиція. А Пузан мені що на це скаже? Він вже поклав лапу і все сказав. Він скаже: слышиш, людина, мені все одно, що ти там собі надумав, який у тебе графік, які у тебе обставини. Мені треба погуляти. Все, крапка. Отак от. Ну і Путін так само зараз Віткоффу скаже, мені треба досягнути цілей С В О. Як ми там це пропишемо в цій угоді? Мені все одно, але треба досягнути. Тому переговори, безумовно, непрості. Як вони відбуваються? Ну, я гадаю, зараз приїхав Віткофф і каже, дивіться, ми там, от, е, у вас був перелік вимог, ми їх тут покрутили, підчистили, трошки переписали слова, але принципово, принципово ви досягаєте того, чого прагнули. А Путін йому каже, ну да, дякую за ваші зусилля, дуже ціную зусилля Дональда Трампа, він молодець, він найвеличніший лідер сучасності. Але, ну розумієте, є складнощі. Тому ми хочемо при цьому залишатися конструктивними. Тому, знаєте що, от давайте оце і оце повернемо, от, і зробіть так, щоб українці це сприйняли. І, безумовно, оце і оце буде найважчим і найпринциповішим. Це насамперед стосуватиметься території, стосуватиметься а, НАТО а, і, ну, гадаю, стосуватиметься чогось такого суто ідеологічного із серії там російської мови, російської церкви або е, обмежень на, можливо, і е, обмеження української армії. От. Американці повернуться до Трампа і скажуть, конструктивно, він не сказав ні, але от тепер треба українців переконати. І знову буде м'яч на полі, де за одну команду гратиме Трамп, а за іншу команду гратиме Володимир Зеленський і європейські його колеги. І сенс цієї гри полягатиме в тому, щоб все-таки змусити Росію зсунутися. Але єдиний, хто здатен змусити Росію зсунутися, то посунутися, точніше, це насправді президент Трамп. Ем, і це дуже важливо, не зривати перемовини, не відкидати все категорично, а триматися в цьому полі для того, грати цю гру, для того, щоб зрештою спробувати, знаєте, як кажуть, звести гру до нічиєї, звести гру до того, щоб все-таки Трамп побачив в Путіні перешкоду для досягнення угоди. Отака от історія. А, тому прориву не очікуємо, що б не сталося, не впадаємо ані в розпач, ані в ейфорію, зберігаємо холодний розум, продовжуємо озиратися довкола і шукати, як нам стати сильнішими для того, щоб мати можливість вибити собі кращі переговорні умови. Ми можемо стати сильнішими не одразу, але можемо. Бережіть себе і слава Україні!